Всім добрий день, фірма Граніт Лідер. Виготовила такий чудовий пам'ятник дитячий з нашого українського граніту чорного, граніт-габро. Зробили надписи на пам'ятнику та ангелок дитячий, пофарбували білою фарбою і полакували. У формі серця. Всі сторони заполіровані. Тому кого цікавить, звертайтеся в контакти в описі. Також робимо доставку, встановлення, робимо інші варіанти. Кого цікавить, звертайтесь. Всім добрий день, фірма Граніт Лідер. Виготовили такий чудовий пам'ятник дитячий з нашого українського граніту чорного, граніт Габро. Зробили надписи на пам'ятнику. Відпризервали ангелок дитячий, пофарбували білою фарбою і полакували У формі серце. Всі сторони заполіровані, Тому, кого цікавить, звертайтесь в контакти в описі. Також робимо доставку, встановлення, робимо інші варіанти, кого цікавить, звертайтесь. Всім добрий день, фірма Граніт Лідер» Виготовила такий чудовий пам'ятник дитячий з нашого українського граніту чорного, граніт-габро. Зробили надписи на пам'ятнику та відпрезервували ангелок дитячий, пофарбували білою фарбою і полахували. У формі серця. Всі сторони заполіровані. Тому кого цікавить, звертайтесь контакти в описі. Також робимо доставку, встановлення, робимо інші варіанти. Кого цікавить, звертайтесь. Всім добрий день, фірма Граніт Лідер. Виготовили такий чудовий пам'ятник дитячий з нашого українського граніту чорного, граніт-габро. Зробили надписи. На пам'ятнику відфрезерували ангелок дитячий, пофарбували білою фарбою і полакували У формі серця, всі сторони заполіровані, тому кого цікавить, звертайтесь контакти в описі. Також робимо доставку, встановлення, робимо інші варіанти, кого цікавить, звертайтесь. Всім добрий день, фірма Граніт Лідер. Виготовила такий чудовий пам'ятник дитячий з нашого українського граніту чорного, граніт-габро. Зробили надписи на пам'ятнику та ангелок дитячий, пофарбували білою фарбою і полакували у формі серця. Всі сторони заполіровані. Тому кого цікавить, звертайтесь контакти в описі. Також робимо доставку, встановлення, робимо інші варіанти. Кого цікавить, звертайтесь. Всім добрий день, фірма Граніт Лідер. Виготовили такий чудовий пам'ятник дитячий з нашого українського граніту чорного, граніт-габро. Зробили надписи на пам'ятнику та Ангелок дитячий пофарбували білою фарбою і полакували У формі серця. Всі сторони заполіровані. Тому, кого цікавить, звертайтеся в контакти в описі. Також робимо доставку, встановлення, робимо інші варіанти, кого цікавить, звертайтесь.